Зміни себе, зміни країну. З таким гаслом до Хмельницького завітав Олексій Толкачов. У нашому місті відомий громадський лідер представив свою революцію свідомості.
Я відчув, що у людей є величезний попит вже не просто боротись, а почати творити щось нове. Причому творити на основі нових цінностей. Нас завжди намагаються відволікти виборами, політикою, деолігархізацією, а у людей є розуміння, що насправді причина зовсім не в цьому. Причина в тому, що у нас гнилі суспільні стосунки, немає довіри, люди хамлять один одному.
Від того усі біди та нещастя, каже філософ-футуролог. Втім, додає, спершу необхідно шукати причину у собі і лише потім звинувачувати інших.
Кажуть, от влада винна. Так влада ж теж представляється конкретними людьми. Я зрозумів, що якість, морально-етична якість наших політиків і державних управлінців, вона приблизно співпадає з цінностями і світоглядом всього суспільства. Якщо в суспільстві егоїсти, то і президент, прем'єр, депутати, вони теж будуть егоїстами.
Аби змінити країну на краще, спочатку потрібно змінитися самому. Тут, каже Олексій Толкачов, необхідно переосмислити суспільні цінності і лише тоді говорити про наше світле майбутнє.
Я б закликав людей до усвідомлення своєї ролі, щоб люди починали любити себе. Це означає усвідомлено ставитись до власних потреб, бажань, роботи, життя, а далі любити ближніх, ставати творцем кращого середовища для інших людей, комусь посміхнутись, комусь допомогти, бути відкритим до інших.
Тільки так, переконаний громадський лідер, зможемо побудувати омріяну Україну.
10-15% людей цього було б достатньо для того, щоб здійснити зміни. Можливо, ми теж можемо вкластися в 2-3 роки. Зміни зараз відбуваються дуже стрімко. Питання в тому, щоб ці люди, 10-15%, були згуртовані принаймні єдиною платформою комунікації, щоб вони знали один про одного і горизонтально взаємодіяли один з одним. І от тоді з'явиться мережева країна. У нас держава вже є, у нас країни нема. Бо люди не співпрацюють і не довіряють один одному. Ми змінимо якість суспільних стосунків, цінності, і тоді вже зміниться все інше.
Кожен з нас, каже Олексій, повинен втілювати свої мрії та ставати творцем нової реальності, а у підсумку побудувати ту країну, де хочеться жити. Тетяна Кукуріка, Олександр Нікітін, новини телеканал TV7+.